Інвестиції, Макдональдс та благоустрій міста. Як живе Кам'янське під час війни, розказав очільник міста Андрій Білоусов. За майже півтора роки повномасштабного вторгнення місто, незважаючи на скрутні часи, не припиняє оновлюватись. Міський голова Кам'янського вважає, саме зараз необхідно вдосконалювати міста задля майбутнього наших дітей, адже на передовій бійці воюють заради цього. Тому за час великої війни в місті не зупинили будівництво та реконструкції. Завдяки іноземним інвестиціям, сума яких налічує близько два з половиною мільярди гривень, в місті незабаром планують відкрити спортивні комплекси, ляльковий театр, центри для переселенців та реабілітації військових. Зокрема, Андрій Білоусов додає, планують завершити найближчим часом реконструкції декількох лікарень та побудувати нові сквери. Також керманич міста зазначив, що працює й надалі над залученням інвесторів в Кам'янське.
Ми виграли конкурси, буде проводитися реконструкція сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде закупатися двадцять нових повністю трамвайних вагонів. Буде проведена вже повна реконструкція зовнішнього освітлення вже з використанням лед технологій. Буде двадцять закладів освіти, повністю проведена теплова санація і багато чого інше. Постійно працюємо над залученням інвестицій. То, що стосується Макдональдса, можу чітко сказати нашим містянам, що в місті буде Макдональдс. Я займаюся цим питанням і чуть пізніше я скажу безпосередньо, де він буде розташований і коли розпочнеться будівництво.